Денис Попович, військовий оглядач, з нами вже на зв'язку. Пане Денисе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Ну що, вже не перший день ми говоримо про події в Авдіївці. Я відкриваю ранкові повідомлення. Четверта доба, до речі, четверта доба важкої ситуації. Окупанти зараз там посилили обстріли, намагаються просуватися вперед за допомогою техніки, але українські воїни тримають свої позиції. Як ви оцінюєте зараз те, що відбувається в Авдіївці? Чому саме цей напрямок і які, яка кінцева мета, власне, у окупантів?
Ну, якщо подивитися карту, то стає все зрозуміло. Тобто там е, наступальні дії російської армії, вони спрямовані на оточення Авдіївки. А відтак вони таким чином хочуть зробити так, щоб ми звідти відступили і захопити цей укріплений район. Ну, то там для росіян зручні позиції для того, щоб атакувати і спробувати оточити Авдіївку. Саме тому вони зараз і концентрують там свої зусилля. От ми бачимо залиття фосфорними снарядами. Це, очевидно, околиці Авдіївки. Ці кадри, вони сьогоднішні, вони свіжі. В принципі, це свідчить про те, що росіяни прикладають всі зусилля для того, щоб там проломити нашу оборону. Е, є там певні просування е, з боку російської армії. Я кажу російська армія, тому що там е, так званий перший армійський корпус Д Н Р, якщо хтось пам'ятає таку назву, він зараз відноситься якраз до російської армії, і ці певні просування, вони, в принципі, великою мірою можна записати на рахунок цього першого армійського корпусу.
Угу.
Там є ці от напівзабуті підрозділи, якщо хтось згадає ці назви: Сомалі, Спарта, там, п'ятнадцята так звана інтербригада, перша слов'янська бригада, ось всі ці, значить, назви цих формувань, які колись воювали проти України. То, в принципі, зараз е, вони по великому рахунку і добилися певних просувань, але ці просування тактичного характеру і загалом на стан ситуації на фронті вони поки що жодного впливу не мають. Тому наразі про оточення Авдіївки, про досягнення конкретної кінцевої мети цих наступальних дій російської армії зараз поки що казати не варто.
Ну, от, пане Денисе, Інститут вивчення війни якраз і говорить, що російські сили, ви, мабуть, теж про те, захопили чотири і п'ятдесят два квадратних кілометра території, там виходить з різних напрямків навколо Авдіївки за останні три тижні. Але вони говорять про те, що ну, це не, вони не забезпечили все одно ніякого серйозного прориву і навряд чи вони зможуть відсікти українські сили в Авдіївці. Це те, що ви мали на увазі, так, що вони там просунулись?
Так, я це саме це мав, мав на увазі. Але є певні дані про те, що е, продовжується перекидання резервів е, із глибокого тилу е, російської території, вони прямують якраз у Донецький напрямок. Ну, тому поки що е, там ситуація буде, очевидно, далі розгортатися. Чому, ну, як я вже казав, тобто перша ціль – це оточення Авдіївки, а взагалом у них, очевидно, стоїть їхня стара ціль щодо просування в бік адміністративних кордонів Донецької області, тобто вони продовжують намагатися ці плани реалізовувати.
Ну і зверніть увагу на кількість втрат. З того, що ми бачимо, там цифри досить такі пристойні, маю на увазі втрати ворога.
Ну, як я розумію, за останніми даними, більш ніж сто тисяч людей там було втрачено. Очевидно, більшість, більшість цих втрат якраз і стосується Авдіївки.
Угу. І давайте з приводу укріплення Авдіївки. От військові, з якими ми говоримо в наших марафонах, вони говорять про те, що ну, цей, цей регіон, це такий, або ця лінія, вона така найсильніша і найукріпленіша, бо її там укріплювали з якогось чотирнадцятого тоді виходить року.
Ну так, вона найбільш укріплена, вони укріплювали їх, я маю на увазі наших, наших хлопців, вони укріплювали ці позиції починаючи з чотирнадцятого року.
Угу.
Тобто з першого етапу російського вторгнення, я розділяю на два етапи. Тобто перший етап чотирнадцятий-двадцять другий роки, а другий етап – це широкомасштабне вторгнення, яке зараз відбувається. Але все це є російсько-українська війна. Просто різні етапи її, її, значить, її історії. Це найбільш укріплений район, і саме тому там дуже-дуже важко просуватися російській армії. Хоча вони для цього натягнули резерви, як ми бачимо, і намагаються створити там перевагу в артилерії, передусім в кількісній, в кількісній характеристиці. Там вони мають авіаційну підтримку, і тому вони зараз там так масовано доволі наступають. Я можу ще пов'язати цю, цю історію з Авдіївкою, це загострення. Очевидно, воно певним чином може бути пов'язане з прибуттям боєприпасів з Кореї, з Північної Кореї. Ми пам'ятаємо про те, що були дані, що вони вже півтора місяці з Північної Кореї тягають боєприпаси. І десь тиждень тому була інформація про те, що там з'явився величезний состав залізничний на сімдесят три вагони е, на кордоні з Північною Кореєю та Російською Федерацією. Тому, власне, моє припущення особисте, вдалося там натягати певну кількість боєприпасів з Північної Кореї, і це створило відповідні запаси, які зараз вистрілюються на Авдіївському напрямку.
Угу. Як ви вважаєте, пане Денисе, ось ці запаси, про які ви зараз говорите, їх достатньо лише для того, щоб ем, активно працювати на одному напрямку окупантам, чи е, запаси досить такі, або там, ну, доставки, так? Вони великі і їх можна використовувати паралельно і на інших напрямках?
Ну, якщо ми скажемо про цей состав сімдесят три вагони, про який йшла мова, то це приблизно до ста тисяч одиниць боєприпасів. Ну, загалом, тобто, якщо це будуть тільки боєприпаси артилерійські, от тільки-тільки сто п'ятдесят два міліметри, виключно в цьому, значить, в цьому потязі вони е, транспортувалися на територію України е, до лінії фронту.
Mm.
сто тисяч, близько ста тисяч боєприпасів, може трошки менше, це режим Сєвєродонецька, двадцять-сорок тисяч одиниць, е, який був навесні минулого року, це протягом трьох-чотирьох днів. От якщо ми кажемо, якщо ми можемо привести такий приклад. Ясна річ, що це моє припущення, не більше, не більше, не менше. Ну, але от якщо відповідати на ваше питання, то приблизно таким чином справа може і розвиватися.
Чи слідкуєте ви за тим, як висвітлюють події в Авдіївці, зокрема і довкола Авдіївці, в російські воєнкори? Вони ж там вже використовують це Авдіївський котел. Ну, вони взагалі люб... полюбляють це слово. Пам'ятаєте, в Сєвєродонецьку вони таке говорили, по Бахмуту. Як вони висвітлюють ці події? Як, як вони подають свої там навіть оці просування? Це як перемога у них?
І Авдіївський котел, ця дефініція в них присутня з самого початку широкомасштабного вторгнення. Тобто оця от ситуація тактична, такої, такої кишені, про яку я, з якої я почав розмову, вона ж утворилася з самого початку широкомасштабного вторгнення, і довкола Авдіївки там тривають бої от двадцять місяців вже.
Mm.
Тому Авдіївський котел, вони дуже, і ще тоді, в лютому, березні минулого року, вони це, цю фразу використовували. Потім вона трошки затихла, попритухла, але тепер зараз знову вона витягла, її витягла на світ, як кажуть, на світло, і знову почали її використовувати. В них от коливається яким чином? От там перемога, от скоро З С У будуть вибити з Авдіївки, от буквально два-три дні і все, питання будуть вирішені. Я хочу зазначити, що стосовно двох-трьох днів, це вони казали, що десятого жовтня, коли почалася активна, фра... активна фаза цього наступу. Зараз вже тринадцяте жовтня, два-три дні пройшло, минуло. Зараз будемо дивитися, яким чином вони далі будуть е- цю ситуацію змальовувати. Ем, дехто каже про те, що цей наступ, він, значить, виконується на найвищому рівні, він може вирішити ситуацію на Східному фронті, він може стати передвісником зламу бойових дій на Східному фронті, але там треба ще Авдіївку оточити. Отакі є там більш-менш такі помірковані судження.
Угу.
Але дуже великі сподівання в них на те, що цей наступ завершиться для них успішно, і таким чином вони можуть показати якусь перемогу.
Тобто для них ще важливо, важливо ще мати перемогу. Тобто от ми наступали на Південному фронті, вони там зазначають, що загалом поки що е, український наступ не виконав тих завдань, які е, на нього покладалися стосовно виходу на узбережжя Азовського моря. А от ми зараз оточимо Авдіївку, розгромимо, значить, частини Збройних сил України, які обороняють це місто, захопимо великий укріплений район, і це буде, звісно, перемога. Ну, от в такому дусі вони сподіваються на те, що ситуація буде у них розгортатися.
Пане Денисе, а Куп'янський, Лиманський напрямок, що там відбувається? Там же ж теж ми неодноразово повідомляли в наших ефірах про штурми з боку окупантів, але, вочевидь, одразу на кількох напрямках активізуватися ворог не може. Чи ви бачите, що і там небезпечна ситуація зараз?
Ну, там ситуація так само є активізація і на Куп'янському напрямку, і на Куп'янсько-Лиманському напрямку, і на Авдіївці. Тобто, фактично, ця вся східна дуга зараз активізувалася з боку російської армії, але і на Куп'янському напрямку в них наступальні дії поки що не складаються. Стосовно Куп'янсько-Лиманського напрямку ми казали багато разів, там вони хочуть просунутися на рубежі річки Оскіл, і це завдання в них поки що стоїть.
Що ви скажете по півдню, зокрема? Що на півдні, яка поточна ситуація?
От е, насправді е, ще одна мета наступу на Авдіївському напрямку і на Куп'янському Лиманському напрямку, окрім от тих от цілей, які я зазначив вище, це ще за можливості стягнути резерви, в тому числі і з Бахмутського напрямку, де ми наступаємо, і з південного напрямку, стягнути, щоб ми стягнули резерви, перекинули їх на оці от, на під Авдіївку та на Куп'янський напрямок, для того, щоб перешкодити наступу російських військ. Це ще одна мета цих наступальних дій, окрім захоплення території та оточення міста Авдіївки. Але поки що на південному напрямку, зокрема, от цей трикутник Роботино, Новопрокопівка, Вербове, ми продовжуємо тактичні просування, Копані, знову ж таки, ми продовжуємо тактичні просування, які спрямовані на те, щоб розширити цей плацдарм і за можливістю просунутися в бік Токмака.
Угу. Як ви скажете, точніше, не як ви скажете, як ви оцінюєте те, як ворог зараз застосовує авіацію? От ми по Авдіївці хлопці приходили в ефір, говорили, що ну, то просто ну, вони такого не бачили. Дуже багато зараз задіює ворог авіації, мабуть, не, не тільки на Авдіївському напрямку, а й на інших.
Ну, мені нема чого додати. Те, що кажуть люди, загалом дуже серйозне використання авіації, артилерії, та вони намагаються створити таку вогневу перевагу, вогневий вал. Була інформація про збиття літака Су двадцять п'ять на Авдіївському напрямку.
Угу.
Тобто, в принципі, це каже про вкрай напружений характер боїв.
Почули вас. Дякую вам. Дякую вам за вашу аналітику.
Дякую.
Денис Попович був з нами на зв'язку, військовий оглядач.